Ой. Ого!
Мобільні блокпости на сьогоднішній день нам дуже багато присилають відеоматеріали, де поліцейські влаштовують прямо на дорозі мобільний блокпост, ставлять конуси і зупиняють кожне авто, перевіряють усі ваші документи. Дана ситуація продемонструє, що з кожним водієм може трапитись на мобільному блокпості.
ДТП скоїли. Наїзд на перешкоду. Вийдіть, подивіться, на що ви наїхали.
Ви спеціально поставили під машину?
Я їх туди не ставив, я з вами стояв, якщо ви не бачили.
Ви поставили переді мною,
Я їх туди не ставив. Я їх туди не ставив. Ще раз повторю.
Ще раз повторюю, я бачу своїми глазами, ви поставили перед машиною.
Коли вон. Ага.
Підтримайте канал підпискою та зробіть репост для того, щоб більшість водіїв побачила, що може відбуватись на мобільних блокпостах.
Ну зараз оформлю ДТП і буде ще одне. І буде вам вже і причина зупинки законна. Давайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Ще раз.
І розібратися в даній ситуації нам сьогодні допоможе спеціаліст нашого юридичного клубу.
Водій, знай, якщо ти випадково наїдеш на конус, який поліція може поставити на мобільному блокпосту, на тебе можуть скласти протокол. Така абсурдна ситуація сталася з нашим учасником клубу. Наш учасник клубу, якого довів поліцейський до, м'яко кажучи, погіршення стану здоров'я, перехвилювався, застресував. І вже виїжджаючи з місця події, після того, як поліцейський його помучив, кульмінацією всього став наїзд на перешкоду у вигляді конуса, який попередньо був встановлений поліцейським.
На підставі статті 35 пункт 7 Закону України про Нацполіцію вас зупинено, також на підставі статті 7 Закону України про правовий режим воєнного стану.
Чи підпадає така ситуація під дорожньо-транспортну пригоду? Відповідь ми можемо знайти, звернувшись до пункту 1.10 Правил дорожнього руху України. Тут вказано, що дорожньо-транспортна пригода – подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або поранені люди, чи завдані матеріальні збитки. Тобто є чіткі ознаки, мають бути постраждалі або має бути пошкоджено автомобілі та інші предмети. Якщо така ситуація трапляється з вами, перше, що спадає на думку, що мені робити? Якщо йти чітко так, як кажуть правила дорожнього руху, то за пунктом 2.10 ви повинні негайно зупинити транспортний засіб і залишатися на місці пригоди, увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки відповідно до вимог пункту 9.10 цих правил, не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди, вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим та повідомити про дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції, записавши прізвище та адреси очевидців, як це каже пункт правил. Але, наприклад, чинним законодавством також передбачено можливість роз'їхатися з місця ДТП і без поліції, наприклад, склавши європротокол. Про це вказує нам частина 2 статті 31 Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Коли ж можна скласти європротокол? Законом передбачено чіткі випадки, коли це можна зробити.
Якщо пошкоджено лише два транспортних засоби без потерпілих, обидва водії мають діючі страхові поліси, якщо один із водіїв визнає свою вину та відсутні ознаки сп'яніння в обох водіїв. Які ж є переваги складення європротоколу? Ну, по-перше, в такому випадку водій не притягується до адміністративної відповідальності, якщо складається європротокол. Не залучається поліція, економиться час і не вилучається посвідчення водія. Вже після того, як водії склали таке повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, вони можуть залишити місце ДТП та звільняються від обов'язку інформування відповідних підрозділів Національної поліції України про настання дорожньо-транспортної пригоди. Як бачите, не всі юридичні нюанси можна опанувати тільки з одного нормативно-правового акту. Потрібно користуватись кількома одразу. Не маючи юридичної освіти, це може викликати додаткові труднощі. Саме для такого випадку, щоб все було доступно, розписано і перебувало в одному місці, разом із керівництвом ми зробили чудову пам'ятку, де прям проілюстрували ваші найперші дії одразу після дорожньо-транспортної пригоди, склали зручну схему розвитку подій після ДТП та як правильно завершити цю всю ситуацію з отриманням страхового відшкодування. Замовити цей посібник ви можете, перейшовши за посиланням на наш сайт Клубу юридичного захисту водія АД. Придбавши такий посібник у друкованому вигляді до 31 серпня включно, ви матимете можливість відсканувати QR-код з вашого екземпляру та перейти у телеграм-чат, в якому є можливість поспілкуватися з авторами посібнику, залишити фідбек із пропозиціями та поставити запитання. Кількість таких посібників обмежена, тому поспішайте. Як же розвивалась подальша ситуація з нашим учасником клубу? Увага на відео!
То що, з вами поспілкуватись можна, чи ви не бажаєте нормального діалогу, ні?
Ну, спілкуйтесь, я що вам забороняю?
Ви питаєте, ДТП оформлять, я вас питаю, оформляють ДТП чи ні?
Оформляй, ну це ж не ДТП.
В смислі оформляємо? Ми з вами на ти вже, ну, що?
Оформляйте, шановний.
Не треба, шановний.
От, оформляйте.
Сядьте, будь ласка, в автомобіль, заспокойтесь 5 хвилин. Я до вас.
Я не заспокоюсь.
Сядьте в автомобіль, сядьте в машину, будь ласка, заспокойтесь.
Я не заспокоюсь. Я зараз швидку ще викликаю.
Сядьте, будь ласка, в автомобіль, заспокойтесь, 5 хвилин подумайте. Я вас нормально запитую. Дивіться, вначалі пояснюю, конуси цілі. Що з вашої машини, це ваша справа, там займайтеся як хочете.
Ви підставили ці конуси.
А?
Ви ж перекривали якось дорогу, і чому я остановився?
Дивіться, я вам поясню за дану ситуацію, яка склалася от в останньому. Конуси цілі, я до вас претензій не маю, з приводу конусів мені оформити ДТП не обов'язково. Можу оформити, щоб оформити, так сказати.
А нащо ви мене лякали?
В смислі, бо це ви ДТП скоїли.
А нащо ви лякали мене, якщо ви не будете оформляти?
Як ви лякав? Ну, як лякав, скажіть, будь ласка.
А так, як поліція завжди робить.
Ну, я не знаю, як поліція завжди робить.
Лякає, що зараз крутимо, отвеземо, показує багажник, все показує.
Ні, це я виконав свої службові обов'язки, перевірив автомобіль.
Да. І я ще перевірю вашу службу.
Да.
Ви ж не думаєте, що за 70 років в мене немає друзів.
Ну, а при чому тут друзі? У мене друзі теж є. Хороші ребята, кстати.
Да.
Ну, то ваші друзі, а наші друзі. Побачимо.
Хочете погрожувати, погрожуйте. О,
Так хто вам погрожував? Де я покажу?
вам же боком вилізь.
Я сказав, що в мене друзі є. Я вам погрожував?
Хорошо. У мене теж є рішення.
Ну все, так мені роз'яснять, що, які в мене права, вам друзі роз'яснять, які у вас права.
Дивіться, я вам про ваші права на слово не сказав, начебто.
До речі, де треба у вас? Ви забрали.
А, от документ. Я вас запитую нормально, дивіться, до вас претензій з приводу конусів немає, вони цілі. Пошкоджень на них немає.
Документ.
Можна докажу, будь ласка? Ну, закончу мысль, так сказати. ДТП оформлюємо чи ні? Мені сенсу немає, у мене пошкоджень немає. Ми з вами на ти, я вибачаюсь, третій раз перепрошую. Я вас перший, мабуть, останній раз бачу.
Зверніть увагу на манеру спілкування поліцейського із водієм. Забравши документи в руки, він вимагав прийняття рішення щодо складення матеріалів ДТП чи ні у людини, яка взагалі в цьому не обізнана.
Алло, Виталий, скажи, пожалуйста, мы тут дорогу перекрываем и конусы выставили. И нам мужик, короче, два конуса переехал. Это считается как наезд на перешкоду, ДТП можно оформлять? То есть я могу на него сейчас написать протокол и без проблем, да? Я говорю, могу на него вынести протокол, по идее, да? Кому позвонить? Да не, ну ты что? Ну ладно, давай.
Пане поліцейський, підкажіть, будь ласка, вашому співрозмовнику звернути увагу на пункт 1.10 правил дорожнього руху. Там чітко сказано про головні ознаки для кваліфікації події як ДТП.
Ну что надумала?
Ви робіть, що хочете.
Так що хочете, ще оформляйте.
Все, робіть, що хочете.
Я з вище стоящим руководством порозмовляв, у нас питань з приводу конуса точно до вас немає.
Але залякування було,
Яке залякав? Скажіть мені, я вам поясню.
що я зробив ДТП.
Да, ви зробили ДТП. ДТП по факту було. Ну, а сам факт ДТП був, я ж не спорю.
Добре, я зараз дочекаюсь скорої помощи, дочекаюсь на... Я зробив визов в поліцію.
Поліцію, да? Тобто ДТП оформляємо, правильно?
Логіка ну просто геніальна. Якщо ви викликали поліцію, тоді я буду складати на вас матеріали ДТП. А вкажіть, будь ласка, нормативно-правовий акт, яким передбачено можливість у таких діях. І що ви думаєте? Він сів писати протокол про адміністративне правопорушення та складати схему.
Трегуб говорит, если делать нечего, можешь оформлять. Не, я к нему нормально подошел, я сказал, у меня конусы целые, у меня претензий нет. Были бы сломаны, я бы 100% оформлял. Говорю, оформляем, как хочешь. Я говорю, ну в смысле, как хочешь, или да, или нет.
Мне-то что, я-то оформлю. Все равно делать нечего.
Браво! Дякуємо, що тільки що зізнались. Тільки одна проблема. Водій вже півгодини там перебуває на місці зупинки, а протокол затримання досі не складений. Ну як це так? На щастя, приїхав екіпаж поліції за викликом водія для врегулювання конфлікту.
Так скажіть, будь ласка, від оформлення ДТП ви відмовляєтесь? Якщо відмовляєтеся, я вам віддаю документи, можете їжджати, куди вам забажається.
А хіба можна відмовлятись від?
Я зробив ДТП.
Да, можна, якщо двоє учасників дорожнього руху не мають претензій один до одного. Я до вас претензій не маю, так як на те, що ви не їхали, називається конус. Конуси цілі.
Так, хто сигнал пішов?
Це представник поліції.
Інспектор патрульної поліції, капрал поліції Панасюк Дмитро Вікторович. Будь ласка. Це я з вами по телефону говорю.
Добре. Так ви казали, що проблискові маячки були включені, і я проїхав.
Ну, то я ж запитував.
Таких не було включено. Бачите, і зараз не включено.
Ну, зараз бачу. Ну, а конуси стояли?
Якщо ви де стояли? Як же я проїхав, якщо вони стояли? Дозвольте, я вийду.
Да, конечно.
Можна без... Бо зараз почнеться перепалка, а мені це не треба.
Без чого. Ми з вами ж нормально наче.
Ні.
Продовжуємо чи закінчуємо?
Що ви від мене хочете?
Та я від вас хочу просту банальну відповідь. Я кажу, як я як учасник події, а не як особа, яка зараз оформлює адмінматеріали відносно вас, да? Я, як учасник події, претензій не маю, мені все одно. Якщо ви кажете оформлюємо, я оформлю. Якщо ні, я віддаю документи, ви виїжджаєте.
Ні. Давайте, але я до вас претензій.
Ви відмовляєте на камеру, просто я хочу зафіксувати даний факт. Бо на камеру моя відмова зафіксована. От камера моя. Вона пише.
А зачем, на що вам моя відмова від ДТП? Ви ж ініціатор були в оформленні ДТП.
Я вам поясню, навіщо мені ваша відмова. Бо якщо я вам просто зараз віддам документи, скажу їжджай, а на камері немає факту відмови вашої від оформлення ДТП, ви завтра або сьогодні ввечері, там, коли захочете приїжджати, хоч через місяць скажете, що я хотів оформити ДТП, поліцейський віддав мені документи, сказав їжджай.
Так.
По факту перевищення службових повноважень. А так як у мене на камері буде ваша і моя відмова від оформлення, претензій з приводу оформлення ДТП до мене або до вас не буде. Все.
Добре.
А далі там скарги, які хочете з інших приводів, подавайте, не подавайте, це ваша справа. Я вас не відмовлю, не так далі. Відмовляєтесь від оформлення?
Відмовляюсь.
Від оформлення ДТП відмовляєтесь.
Оформляю, добавляю, да, відмовляюсь. У меня язык не поворачивается, бо я ліки випив.
Впевнені? Ну, я просто запитаю, ви скажіть.
Скажи мені камеру.
47, 64, 53. Від оформлення ДТП відмовляєтесь.
За формою ДТП відмовляюсь.
Все, тримайте, гарної дороги. Конуси вам прибрати чи від'їдете?
Об'їдете? Хорошо.
Ну, якось так, і водій поїхав. Добре, що всі живі, як то кажуть, проте навіщо було це все? Протягом всієї години, якої водій там перебував, відриватись від службових обов'язків були змушені як поліцейські, які прибули на виклик, так і екіпаж швидкої допомоги. У літньої людини внаслідок цього були серйозні скарги по здоров'ю. Заради чого? Щоб просто зізнатись, що все одно немає чого робити? Добре, що нам є чим зайнятись. Для учасника клубу ми допомогли скласти скаргу, до якої долучено відеозапис у повному обсязі, який ви разом з нами мали нагоду переглянути. Підвищення правової обізнаності та юридична допомога для учасника – це наш пріоритет. Тому долучайтеся до нашої спільноти та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Завжди будьте уважні під час керування та дотримуйтесь правил дорожнього руху.